Давай, давай.
Так, колеги, оце ж дивіться, де це ми кажуть, що живе є живе, що рослинництво є живе, гляньте. Рослини всі живі, просто не всі можуть відповідати так, як ця рослинка Touch me not. Бачите? Недотрога. Щас. Бачите? Не трогай мене називається рослина. Чи не потрогав, напевно, правильно, так? Да? Реагує від дотику вона це. Так що все живе, просто не кожна рослина може це сказати. Ось. Раз, раз, бачите, ховається. А ось вона. Раз, раз і скрутила листічко. Безпека для нього. Давайте ці візьмемо. Бачите, які листя. Раз, раз, раз. Бачите, раз, і поховалося. Ось яка краса. Тобто природа жива. І вона відчуває, що ми її любимо чи ненавидимо. Раз, бачите, листочок сховався повністю. А коли береш повністю рослину, то вона повністю зараз буде ховати листки, бачите? То що небезпека. Це тобі не кажи, що природа не жива. Природа жива, вона все відчуває, як ми до неї відносимося. Все живе. Ось, гляньте. Дивіться, ось мені. Да, зразу всі листочки поховали. Ось дивіться, все. Це квіточка її. Да? Тепер дивимося. Раз і немає всіх листків. Бачите ось. <laughs> Це така історія. Цікава історія. Touch me not називається. Рослина як жива. Бачите? <laughs> Або ось рослинки, ось зараз ми так візьмемо. Листочки всі ховаємо. Стискаю всі листочки, бачите? Або ось ці. Наче в'яне і ховає все. Така вам історія. Воно все живе. І все розуміє, чи його ображають, чи його люблять.